Топ-5 фатальних помилок пасічників в квітні. Тема цього відео. Сьогодні поговоримо про те, що не треба робити в квітні, де саме пасічники найчастіше вдаються до помилок і як це може нашкодити вашим бджолам вже сьогодні. В нас дуже така холодна-холодна погода, на вулиці десь біля 2 градусів тепла, дуже холодно, така погода на місяць. Бджолки, як ви бачите, ми їх накрили по новій плівкою, утеплили, донця у всіх закриті, з кормами все. І треба протримати ще тиждень. Після цього починається дуже класне потепління, і ми будемо вивозити, скоріш за все, або в середині наступного тижня, або в кінці наступного тижня будемо вивозити бджолок вже в лісовий точок. Як це буде все відбуватися, я буду показувати сам процес транспортування. Повністю все побачите в наступних відео. А сьогодні говоримо про топ-5 фатальних помилок пасічників в квітні. Поїхали! Занадто раннє розширення гнізда. Класика жанру. Тільки пригріло сонечко, і руки одразу тягнуться за додатковими рамками або надставкою. А бджоли ще толком не вийшли з зимового клубу. Бджоляр думає, зараз дам я їм простір, і матка як почне сіяти, вперед. А воно виходить навпаки, бджоли не встигають обігріти всі рамки, і розплід просто гине від холоду. Це як посадити помідори в городі в березні, наче і сонце є, а все одно замерзнуть. Тому перше правило – не спіши. Розширення робимо тоді, коли бджоли повністю обсижують на 100% 8-7 вулочок, а на дворі впевнено десь плюс 15 денна температура. Рамки не крила, поставиш зарано, полетить сім'я в інший світ.
Oh no! Oh no!
Часте тривоження гнізда. Весна – то як рання вагітність, зайвий рух і проблеми. Але що робить дехто? Щодня заглядає у вулики, чи є розплід, чи є матка, чи вони раді вас бачити, а бджолам стрес, особливо коли ще нестабільна погода. Уяви, ти сидиш у теплій хаті, а хтось кожен день зриває дах, світить ліхтариком і нюхає. Чим ти харчуєшся? Приємно?
Ну, ні.
От і бджолам теж неприємно. Весною варто діяти як сапер. Раз прийшов, подивився чітко, без метушні і забув на кілька днів. Саме головне оцінити. Є матка, є корм, сім'я сильна, значить все буде добре. Все решта потім, бо чим більше тицяєш, тим менше толку. І це не тільки про вулик. Заливка сиропу при холоді. Одна з найпопулярніших весняних помилок. Та я їм трішечки сиропчику на підтримочку. І це при плюс 7, коли бджола ще ледве-ледве активізувалася. А сироп не переробляється, починає бродити, гнити, а бджоли замість подяки отримають отруєння або носову чуму. Це як дитині в ліжку залити борщику в тарілку і чекати, що вона сама з'їсть. Не той момент. Якщо дуже треба підгодувати, тільки теплим сиропом при стабільному теплі, або краще канді, або хоча б той же самий сироп в пакетики і ні в коєму випадку не проколювати. Просто покладіть на рамки, вони все зроблять самі. Ігнорування слабких сімей. Знайомо. Прийшов на пасіку, одна сім'я гуде, як реактор, а інша сидить мовчки, як інтернет після дощу. І ти такий, та нічого, виживуть. А потім у травні замість двох вуликів маєш один порожній. Бо слабка сім'я без допомоги – це як старенька бабуся без окулярів. Вона хоче щось зробити, але не може. Якщо бачиш, що бджоли не покривають хоча б 4 вулочки, це вже кандидат на об'єднання. Не тягни до цвітіння саду. Об'єднав слабку сім'ю – маєш середню. А об'єднав дві середні – це вже цілком робоча сім'я. І запам'ятай, весна не час для жалості. Краще менше, але сильні, а не 20 вуликів до половини пенсіонери на межі виживання. Відсутність профілактики вароатозу. Весною всі зайняті. Корма, матка, рамки, а вароа. Він не у відпустці. І якщо ти ним не зайнявся в квітні, він займеться твоїми бджолами в травні. Часто чую таке. Та я восени обробив, навесні нічого не треба. Кліщі не читають календар, вони просто виживають. І виживають дуже добре. Зроби хоча б календар. Я використовую на своїй пасіці вже другий рік поспіль препарати компанії Бівел, мене все повністю влаштовує. Не запускай.
Бо вароа навесні – це як несплачена кредитка. Спочатку здається, що нічого страшного, а потім влітку летять відсотки у вигляді загиблих сімей. Так що береженого і кліщ боїться. От такі от справи, друзі. Весна – це не тільки квіточки, а й перевірка на уважність для кожного бджоляра. Один неправильний рух і сезон пішов по бороді, а не по мед. Тож, нагадую, не спішіть розширяти, не заважайте бджолам без потреби. Не лийте сироп аби як, не тримайте слабаків і не забувайте про кліща. Якщо у вас були подібні помилки, напишіть у коментарях. Може, ще хтось вивчить урок на свої сім'ї. І звісно ж, якщо відео було корисним, поставте вподобайку і підпишіться на цей канал. Вдарте у дзвіночок, щоб не пропускати нові наступні відео. Бо попереду травень, а там уже свої граблі чекають. Бажаю вам здорових бджіл, спокійної весни, щоб кліщ вас оминав, як пасічник дощову погоду. До зустрічі на пасіці.